Першого дня наша група в парламенті «Народний контроль» підтримувала ці ініціативи щодо об'єктивного тарифу на тепло. А про що йдеться? Йдеться про те, що насправді досі ніхто не знає до кінця і не показують загал розрахунок цього тарифу. І коли цей розрахунок провели, в тому числі і ми, і Батьківщина, то виявилося, що ми просто покриваємо борги цієї чорної діри під назвою «Нафтогаз України», яка накопичилася за багато років. Така корупційна абсолютна клоака. І перше, що треба зробити публічно, це провести аудит цього державного підприємства, який не проводиться ніколи з часу його створення, щоб зрозуміти, куди ж то там зникли величезні гроші підприємства, яке не видобуває, не транспортує і не, не віддає споживачу газ. Це, по суті, контора, через яку а, проходять папірці і договори, і залишається половина, наголошую, половина, понад три тисячі гривень того, що ми з вами а, платимо а, за тепло. А тому в суді яка користь? А, що нарешті в суді в публічній площині а, доведеться ініціаторам обґрунтовувати цей тариф і показувати, які складові є об'єктивними, а які, як побачать люди, є абсолютно необ'єктивними.